Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Сполучені Штати почали тиждень із історичних новин. Після тривалого тиску Джо Байден оголосив, що знімає свою кандидатуру із виборів і передає естафету віце-президентці Камалі Гарріс. Я вважаю, що в найкращих інтересах партії та країни зняти свою кандидатуру та зосередитись виключно на виконанні обов'язків президента до кінця мого терміну, написав Джо Байден у своєму зверненні. Втім, це не означає, що Камала Гарріс автоматично стає кандидаткою від демократів. Про те, чого очікувати далі, поговоримо з Олексієм Коваленком, який приєднується до нас із Білого дому. Олексію, вітаю тебе. Отже, в такої ситуації насправді в американській політиці не було ще з 1968 року, коли тоді з перегонів знявся тодішній президент Ліндон Джонсон. Чому Байден вирішив ухвалити це рішення зараз? Адже до останнього він заявляв, що буде продовжувати участь у цій боротьбі.
Вітаю, Остапе. Так, насправді ситуація дуже унікальна, як ти зазначив, такого не було 68-го року. Та і більше, насправді, ми бачимо значно більше речей, які американці не бачили вже протягом десятків років. Ми не бачили замаху на американського президента з 81-го року. Все це стається зараз. Власне, що цьому передувало? Вже тривалий час були якісь певні занепокоєння щодо стану здоров'я Джо Байдена та чи може він перемогти Дональда Трампа на цих виборах, та більше, чи може він ще бути президентом протягом 4 років після цього. І ці голоси, вони стали значно гучніше 26 днів тому, коли відбулися, власне, дебати між Джо Байденом та колишнім президентом Дональдом Трампом. Під час цих дебатів Джо Байден інколи помилявся, інколи йому важко було зібрати слова в одне речення, інколи важко було відповідати на питання, він плутався. І було дуже багато критиків на адресу Джо Байдена. Спочатку критика прозвучала від ліберальних медіа, зокрема і тих медіа, зокрема і CNN, і Washington Post, і New York Times, тих медіа, які зазвичай підтримують кандидатуру Джо Байдена. Згодом ця критика прозвучала і від спонсорів демократичної партії, а потім від законодавців і від прихильників Джо Байдена, ті, хто раніше підтримав Джо Байдена, кандидатуру Джо Байдена. Також дуже важливим в цьому рішенні, яке було вочевидь дуже важким для Джо Байдена, були опитування. Він зазначав, що він буде дивитись на статистику опитувань. І, власне, ми бачили опитування, які провів Economist, що більш ніж 50% населення виступали за те, щоб Джо Байден зняв свою кандидатуру на цих виборах. Однак цікава дуже статистика серед демократів. 44% демократів були за те, щоб він зняв, і 41% за те, щоб він залишався в перегонах. Тобто розбіжність значно менша, ніж серед усіх американців. Зрештою, ми почуємо більше від Джо Байдена цього тижня, коли він оголосить свою промову та розкаже деталі.
Безумовно, так, очікуємо цього звернення. Нагадаю, зараз Джо Байден у Делавері, він одужує від ковіду і очікуємо повернення до Білого дому вже незабаром. Олексію, чи варто очікувати, що кандидаткою у президенти від демократів тепер таки стане Камала Гарріс? І який далі, в принципі, ми очікуємо процес?
Так, дуже цікаво спостерігати за цим процесом, бо, як ми знаємо, більшість американців, більшість демократів проголосували на праймеріс за виборців, які відповідно голосували під час з'їзду демократів 19-22 за Джо Байдена. Оскільки зараз Джо Байден зняв свою кандидатуру, то ці виборці будуть так званими вільними агентами, тобто вони можуть голосувати за будь-яку іншу кандидатуру. І поки що так виглядає, що партія намагатиметься згуртуватись навколо кандидатури саме віце-президентки Камали Гарріс. Оскільки до виборів залишилось лише 105 днів, то це може бути такою логічним ланцюжком для демократів. Ми вже чули від багатьох демократів, зокрема і від керівництва демократичної партії, від впливових демократів, зокрема, годину тому ми почули це і від колишньої спікерки Палати представників Ненсі Пелосі, голоси на підтримку Камали Гарріс, яка сьогодні вперше виступала у Білому домі у такій новій ролі, коли вона може розглядатися як основною претенденткою на кандидатуру на пост президента від Демократичної партії. Пропоную послухати його сьогодні.
Joe Biden's legacy of accomplishment over the past 3 years is unmatched in modern history.
Досягнення Джо Байдена за останні 3 роки не мають собі рівних у сучасній історії.
In one term, he has already surpassed the legacy of most presidents who have served two terms in office.
За один термін він уже перевершив спадщину більшості президентів, які обіймали посаду два терміни.
And I am firsthand witness that every day our President Joe Biden fights for the American people, and we are deeply, deeply grateful for his service to our nation.
І я на власні очі бачу, що кожен день наш президент Джо Байден бореться за американський народ, і ми глибоко вдячні за його служіння нашій нації.
А от, власне, щодо підтримки демократичних законодавців, вже 23 сенатори від Демократичної партії та понад 90 конгресменів підтримали кандидатуру Камали Гарріс. Один з них, Ед Маркі, пропоную послухати його коментар з цього приводу прямо зараз.
When I was with Vice President Harris yesterday,
Коли я вчора був із віце-президенткою Гарріс у Провінстауні, реакція аудиторії на її присутність і виступ була вибуховою.
the reaction of the audience was electric to her presence and her presentation.
Це був рівень реакції в децибелах, який дуже рідко можна побачити в політиці. Я був там, я був свідком цього, і я думаю, що незабаром ми побачимо по всій країні, щойно Камала Гарріс розпочне свою президентську кампанію.
It was at a decibel level of reaction that is very rarely heard in politics.
Я знаю її талант, її геніальність, і я думаю, що тепер уся країна буде готова її підтримати.
I was there, I witnessed it, and I think it's a preview of what's about to happen all across the country as the Kamala Harris for President campaign now begins.
Нашою кандидаткою має бути Камала Гарріс. Вирішено. Ми можемо обговорювати, хто має бути віце-президентом, але не те, хто має стати нашим кандидатом у президенти.
I think it's really going to energize our party and our nation.
Камала Гарріс заслужила цю номінацію, і вона буде найкращим кандидатом. Нам лише треба об'єднати демократичну партію навколо Камали Гарріс і перемогти Дональда Трампа.
I've worked with her in the Senate for
Почули ми дуже схожі голоси також від деяких делегатів, які зауважують, що вони голосуватимуть, скоріш за все, за Камалу Гарріс. Також ми почули коментар очільника демократичної партії у Пенсильванії, який також відзначив свою підтримку Камалі Гарріс.
Pennsylvania's delegates will all still be able to participate in the convention.
Делегати з Пенсильванії матимуть змогу взяти участь у з'їзді.
There will be rules adopted, I believe, next week. Those rules will set forth a process through which delegates can formally express their support for the candidate they're choosing.
Правила мають узгодити наступного тижня. Ці правила встановлять процес, за яким делегати зможуть офіційно висловити свою підтримку кандидату, якого вони оберуть.
I overwhelmingly believe our delegation.
Я переконаний, що наша делегація і делегації по всій країні підтримують Камалу Гарріс.
We can focus on the record, a record of success that
Олексій, ми почули голоси демократів. А як відреагував Дональд Трамп і його штаб на рішення Байдена знятися з перегонів? І чи готові республіканці до боротьби з іншим кандидатом, кандидаткою, можливо, Камалою Гарріс?
Так, ми почули голоси демократів на підтримку Камали Гарріс і, звичайно ж, голоси республіканців і очільників республіканської партії були прямо протилежними. Сам Дональд Трамп зауважив, що йому буде легко перемогти Камалу Гарріс, можливо, навіть легше, ніж Джо Байдена. Також ми чули багато критики на адресу Камали Гарріс, бо вона представниця адміністрації, і, власне, республіканці зауважують, що все, в чому винен Джо Байден, також в цьому винна і Камала Гарріс. І спікер Палати представників, зокрема, критикував взагалі цей процес, те, що за делегатів вже голосували американці, відповідно, голоси мільйонів американців не врахуються які були під час праймеріз Демократичної партії. Він, власне, заявив, що не важливо, хто б не був від Демократичної партії, все одно Дональд Трамп переможе на цих виборах. Пропоную послухати слова спікера Палати представників.
From our perspective, Martha, it doesn't matter who they put at the top of the ticket.
Для нас немає різниці, кого вони оберуть своїм кандидатом.
If Kamala is the nominee, so be it. She is the co-author and the co-owner of the policies of the Biden administration, and she owns all these policy failures herself.
Якщо це буде Камала, хай буде так. Вона є співавторкою і співвласницею політики адміністрації Байдена, і всі ці помилки політики належать і їй.
So we look forward to a vigorous debate about those policies and about the two competing visions for America.
Тож ми з нетерпінням чекаємо бурхливих дебатів щодо цієї політики та двох конкуруючих бачень Америки.
And I think the American people will side with the Republican Party. Well, the interesting thing about this dynamic, whether it's
Я думаю, що американський народ стане на бік республіканської партії.
Олексію, дякую тобі. Олексій Коваленко був з нами на зв'язку із Білого дому. Після рішення Джо Байдена знятися із перегонів, Камала Гарріс безумовно опинилася в центрі уваги цієї передвиборчої кампанії. Детальніше про коріння та політичний шлях першої в історії США віце-президентки розкажуть Андрій Борис та Керолін Пресутті.
Please raise your right hand and repeat after me.
2021 рік – історичний момент для Сполучених Штатів.
Колишня сенаторка Камала Гарріс стала першою жінкою віце-президенткою країни.
It is my honor to be here, to stand on the shoulders of those who came before.
Для мене честь бути тут, спираючись на основи, закладені тими, хто був тут раніше.
Гарріс також є першою чорношкірою американкою та американкою індійського походження на цій посаді.
Вона пробила стільки бар'єрів для багатьох жінок.
Мати Гарріс з Індії, батько з Ямайки. Камала народилась в Окленді, штат Каліфорнія. У школі, до якої її возили автобусом у дитинстві, з'явився мурал з її зображенням, як приклад кампанії з расової інтеграції. Випускниця університету Говарда Гарріс стала першою жінкою окружною прокуроркою у Сан-Франциско в 2004-му, а потім у 2011-му першою чорношкірою жінкою, яка обійняла посаду генеральної прокурорки Каліфорнії. Під час перебування на посаді віце-президентки Гарріс активно висловлювалася проти скасування Верховним судом США рішення у справі Ро проти Вейда. Це рішення 1973 року, яке легалізувало аборти по всій країні. 2022 року Верховний суд постановив, що рішення про дозвіл абортів ухвалює кожний штат. Трьох консервативних суддів Верховного суду, які голосували за скасування легалізації абортів на федеральному рівні, були призначені Дональдом Трампом, коли той був президентом.
He proudly
Він вживає слово «гордо», записуючи до своїх заслуг те, що скасував рішення по справі Ро проти Вейда.
takes credit for overturning Roe. So make no mistake, if Trump gets the chance, he will sign a national abortion ban to outlaw abortion in every single state.
Тож не сумнівайтеся, якщо Трамп отримає шанс, він підпише заборону абортів на національному рівні. Аборти стануть незаконними у кожному окремому штаті.
Віце-президентка також схвалює продовження дії закону про доступне лікування та зниження ціни на інсулін, що було досягнуто адміністрацією Байдена.
Raise your hand if you have
Підніміть руку, якщо у вашій родині є діабетик.
На початку президентської каденції Байдена їй доручили керувати політикою адміністрації щодо захисту південного кордону США та міграції. Але ця тема продовжує залишатись однією з ключових на теперішніх виборах. Республіканці називають політику чинної адміністрації провальною, а Гарріс говорить про деякі успіхи.
Тепер мігранти без офіційного статусу, які одружені на громадянах США 10 і більше років, можуть залишатися в країні, поки триває розгляд їхньої заявки на грін-карту.
Спілкуючись із проіммігрантськими групами, такими як американці азійського походження, корінні гавайці та жителі Тихоокеанських островів, вона звертає увагу на слова Дональда Трампа.
that someone who vilifies immigrants, who promotes xenophobia, someone who stokes hate, should never again have the chance to stand behind a microphone
Той, хто поплюжить іммігрантів, хто пропагує ксенофобію, той, хто розпалює ненависть, більше ніколи не повинен мати можливості стояти за мікрофоном і гербом президента США.
Після дебатів у червні із Дональдом Трампом, які оглядачі назвали невдалими для Байдена, Гарріс стала все частіше з'являтись на виборчих мітингах.
Одного разу ми вже перемогли Трампа і збираємося перемогти його знову.
У неділю президент Байден вийшов з перегонів. Якщо Гарріс буде номіновано, вона знову увійде в історію як перша чорношкіра жінка з індійським корінням, яка балотуватиметься на найвищу посаду в країні.
Благослови вас, Боже, і благослови Боже Сполучені Штати Америки.
Андрій Борис, Керолін Пресутті, Голос Америки.
Оглядачі та експерти погоджуються, зміна кандидата демократичної партії може докорінно трансформувати динаміку виборів у США цього року. Чому Джо Байден відмовився від спроби позмагатися за другий термін та як рішення президента може вплинути на хід кампанії? Слухаємо далі.
It was a courageous, but I'm
Це було сміливе, однак я переконаний, дуже складне рішення.
decision, but I think also a necessary decision.
Але я вважаю, що це було також необхідним рішенням, оскільки після дебатів серед впливових політиків-демократів і серед донорів демократів зростав тиск щодо того, аби президент Байден знявся з перегонів.
Since the debate, pressure has been building among high-profile Democratic politicians as well as Democratic donors for President Biden to step aside.
Це питання було головним у новинах, і я не думаю, що це припинилося б.
That issue has dominated the news cycle.
І враховуючи ставки на цих виборах, я вважаю, що президент Байден вчинив правильно, передавши естафету Камалі Гарріс чи комусь іншому кандидату від демократичної партії.
I don't think it is going to cease. And given the stakes in this election, I think President Biden made the right choice to pass the baton to Kamala Harris or some other Democratic candidate.
Ми ще не знаємо, кого демократи висунуть у президенти і віце-президенти, але я вважаю, зважаючи, що опитування показували відставання Байдена від Трампа, потрібно було висунути нові обличчя.
We don't yet know exactly what the ticket will look like. But I do think that the polls were showing Biden falling behind Trump.
Найближчими днями побачимо, хто це буде. Я припускаю, що, зокрема, тому що президент Байден підтримав Камалу Гарріс, вона й стане новою кандидаткою, і що вона обере кандидатом у віце-президенти когось із губернаторів зі штату, де багато виборців не визначились із голосуванням, і що це буде схвалено на з'їзді Демократичної партії.
It was necessary new faces on the ticket. We will see who emerges in the coming days. My best guess is that partly because President Biden did endorse Kamala Harris, she will emerge as the new candidate. I think you will see the Democratic candidates try to move to the center, to win over moderate Republicans and independents, particularly in the key swing states, Michigan, Wisconsin, Pennsylvania.
Тож, я думаю, ми побачимо, як кандидати від Демократичної партії спробують рухатися до центру, намагатимуться завоювати голоси поміркованих республіканців і незалежних виборців, особливо у ключових штатах, які ще не визначилися, таких як Мічиган, Вісконсин і Пенсильванія.
I think it's hard to know for sure how this is going to play out.
Я вважаю, ми побачимо, що, ймовірно, від сьогодні і до з'їзду Демократичної партії демократи згуртуються довкола віце-президентки Гарріс.
I think what we're likely to see, though, between now and the Democratic Convention is that Democrats are likely to rally around Vice President Harris.
Ми вже побачили, звісно, що президент Байден схвалив її своєю наступницею. Це не дивно, але ми також побачили, що низка провідних обраних посадовців від Демократичної партії, включно із кількома, які могли б бути потенційними суперниками за номінацією, заявили, що вони підтримують її, що не виступатимуть проти.
We've already seen, of course, President Biden has endorsed her as a successor. That's not surprising. But we've also seen already that a number of leading Democrats. But I think there's still enough time.
Я вважаю, що у віце-президентки Гарріс ще достатньо часу, і вона успадкує організацію передвиборчої кампанії Байдена, вона успадкує кошти, а це дуже велика сума, яку було зібрано.
There's still enough time, I think, for Vice President Harris, and she will inherit the Biden campaign organization. She will inherit the money, which is a very, very large amount of money that's been raised.
Тож це ще одна перевага її як кандидатки, бо вона вже була з ним у бюлетені.
So that's another advantage of having her as the nominee, because she's already been on the ticket with
Вона може просто продовжити з того, де він зупинився.
Я думаю, певна мотивація для демократів полягає у відчутті, що, незважаючи на слабкість Байдена після дебатів і той факт, що він відстає від Трампа в опитуваннях, що Трампа все одно можна перемогти.
She can just pick up right where they left off. As far as the Republicans are concerned, I think part of the motivation for Democrats here is that there's a perception that despite Biden's weakness since the debate and the fact that he's been trailing Trump in the polls, that Trump nevertheless is beatable.
Я вважаю, що серед демократів поширена думка, що Трамп сам є кандидатом із недоліками, що він має значні слабкості, що хоча він і дуже популярний серед республіканців, основна база його виборців недостатньо велика, аби виграти президентські вибори.
I think there's a widespread belief among Democrats that Trump himself is a flawed candidate, that he has significant weaknesses, that while he is very popular among the Republican base, that base is
Тож я думаю, що демократи вірять, що тепер із сильнішим кандидатом, із сильнішим списком, залежно від того, кого вони оберуть віцепрезидентом, а це лише велике питання, що вони мають шанс.
Із новими обличчями демократи сподіваються на підвищення своїх шансів у протистоянні з Дональдом Трампом у листопаді. Втім, дехто звертає увагу і на політичні ризики через зміну кандидатів на доволі пізньому етапі кампанії. Які виклики постануть перед демократами далі? Про це в нашій програмі «Брифінг» я розпитав у професора політології університету Бейлор Сергія Куделю.
Безумовно, це рішення є надзвичайно ризикованим. Воно є ризикованим з декількох причин. Перша причина – це на початку було незрозуміло, принаймні вчора, позавчора не було зрозуміло, чи з'являться якісь інші альтернативні кандидати на позицію представника демократів на президентських виборах. І тому багато хто говорив, що відкритий конкурентний з'їзд Демократичної партії наступного місяця може призвести до розколу всередині партії і таким чином позбавити можливості демократів перемогти на майбутніх президентських виборах. Другий ризик – це ризик, пов'язаний особисто з Камалою Гарріс, оскільки вона як провідний кандидат від демократів, і зараз очевидно, що більшість демократів згуртуються саме навколо неї, вона не дуже переконливо себе поводила в ролі віце-президента, в неї немає якихось очевидних досягнень, вона залишається доволі непопулярною, і рівень підтримки її приблизно на рівні Джо Байдена, тобто близько 38% громадян США схвалюють її діяльність. Це досить погані результати. І зрештою не зрозуміло, наскільки вона, як публічний політик, зможе справді переконливо протистояти Дональду Трампу в цих перегонах. Отже, ризиків справді багато, але проблема в тому ж для демократів полягала в тому, що Джо Байден майже стопроцентно програвав ці вибори, і останні опитування в окремих штатах продемонстрували, що Трамп насправді може набрати безпрецедентно високий результат, історично високий результат. І тому це буде не лише поразка демократичної партії, а це буде провал, абсолютний провал демократів в боротьбі з Трампом. І мені здається, саме цього провалу, саме такої серйозної поразки вони намагаються уникнути.
Пане Сергію, зважаючи на ці ризики, зокрема щодо Камали Гарріс, її персоналі, які ви щойно згадали, в цьому контексті, які зараз у неї шанси змагатися із Дональдом Трампом на цих виборах? І як, з іншого боку, це може змінити розрахунки самої кампанії Трампа?
Шанси в неї зараз покращуються, оскільки провідні демократи серед сенаторів і в Палаті представників заявили про свою підтримку, а також декілька ключових губернаторів, яких називали серед ймовірних кандидатів в президенти від демократів цього року, якщо Байден відходить, вони також висловили свою підтримку Камалі Харріс, і очевидно, що вони не будуть брати участь у з'їзді демократичної партії як альтернатива Камалі Харріс. З цієї точки зору її перспективи покращуються, вона дуже швидко може обійняти цю роль ключового кандидата. В неї також покращується, збільшується підтримка фінансова. За останній день їй вдалося отримати близько 50 мільйонів доларів у внесках від різних фінансистів. Тобто донори демократичної партії також схвально оцінюють ці рішення. А ми знаємо, що фінанси визначають значною мірою визначають перспективи кандидатів в американських кампаніях. Тому, безперечно, виглядає так, що вона може бути серйозним конкурентом Дональду Трампу. Але залишаються інші питання, про які я щойно згадав, саме на яких темах вона буде намагатися перемогти ці вибори, які будуть її ключові політичні посили, що вона буде обіцяти виборцям. І ці питання зараз не мають конкретної відповіді.
Ось така думка професора політології університету Бейлор Сергія Куделі. А про те, як мешканці здебільшого ліберального Вашингтона, де послідовно обирають демократів, відреагували на новини про зняття Байдена з перегонів, Марія Уляновська розпитала в людей, які прийшли до Білого дому після оголошення президента.
Змішані почуття. Я думаю, це правильне рішення, але він був чудовим президентом. І я сподіваюся, що він отримає більш широке визнання у майбутньому.
Я думаю, що це правильне рішення, і сподіваюся, що він ним задоволений. І також сподіваюся, що демократи об'єднаються. У мене двоякі почуття. З одного боку, ми любимо Джо Байдена, він стільки для нас зробив. Але у той же час ми його любимо і хочемо, щоб у нього все було добре. Він ухвалив дуже мудре рішення відійти і дати дорогу іншим.
I'm saying that
Я намагаюся не заплакати, говорячи про це.
sad that, but I think it had to happen.
Мені сумно, але я думаю, це мало відбутися.
I don't think it had to happen 4 weeks ago.
4 тижні тому я так не вважав, але люди у кампанії Байдена неправильно вийшли із ситуації з дебатами.
But I think that people in Joe Biden's campaign mishandled what happened after the debate.
Вони порадили йому не давати інтерв'ю наступного дня.
I think that not having him go on a live interview the very next morning and say, look, I had a bad night, but I'm fine.
Він міг би вийти і сказати: «В мене був невдалий вечір, але я в порядку». І 90% усього цього не відбулося б.
I think they could have done that, and 90% of this would have gone away.
I'm a little disappointed that.
Я трохи розчарований, що деякі демократи та медіа так гучно голосили, що Джо вибув. Я не думаю, що це було справедливо. Інший кандидат, звісно, теж не молодий, у нього багато власних когнітивних провалів, але в будь-якому випадку я точно не відчуваю себе покинутим. Я думаю, Джо дійшов висновку, що йому потрібно відійти, аби дати партії найкращий шанс об'єднатися навколо одного кандидата і поринути у виборчу кампанію на повній швидкості, аби перемогти Трампа.
Well, I think we've been watching this unfold for a while, and
Вже якийсь час ми спостерігали за тим, як це розгортається, і усі відчувають, що вже пора починати перегони. І сьогодні наш шанс перегорнути цю сторінку і рухатися вперед.
I'm a Republican. I'm voting.
Я республіканець і голосуватиму за Трампа, але думаю, що вони мусили це зробити, і це їхній найкращий шанс виграти вибори. Лише подивіться на його цифри: 30% рейтинг схвалення Джо Байдена. І з цим не виграєш. Тому їм потрібен хтось інший. Це покращить їхні шанси на перемогу, але я вважаю, Трамп все одно переможе.
Тим часом колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон висловив упевненість в тому, що в разі обрання Дональд Трамп зможе закінчити війну в Україні. Про це він написав у колонці для видання Daily Mail. Перед цим Борис Джонсон особисто бачився із Трампом протягом з'їзду республіканців у Сполучених Штатах. Детальніше про це поговоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом у Лондоні. Богдане, вітаю тебе. Богдане, отже, в якій ролі так Борис Джонсон зараз писав цю колонку і яку вагу мають його слова, коли він говорить про позицію Трампа?
Остапе, можна сказати, що Борис Джонсон зараз наш колега, з натяжкою, звичайно, тому що він починав свою кар'єру як журналіст і зараз, власне, пише, принаймні до цієї провідної великотиражної британської газети щотижневу колонку. Але він незвичайний, тому що поміж тим він був мером Лондона, він був депутатом від консервативної партії у парламенті, а потім міністром, зокрема міністром закордонних справ і прем'єр-міністром країни. Тобто, звичайно, що послужний список тут величезний. Важливим моментом у цій ситуації варто назвати те, що Борис Джонсон також, напевне, до певної міри приятель колишнього американського президента Дональда Трампа. І тут це важливо, тому що до певної міри вони представляють схожі течії в Британії і в Сполучених Штатах, тому що консервативна партія, до якої належав чи ще належить Борис Джонсон, вважається ідейно спорідненою з республіканською партією США. І Борис Джонсон, очевидно, також має деякі, можливо, спільні праві, якщо можна так сказати, популістські, як кажуть деякі критики, погляди, схожі до частково поглядів, ймовірно, колишнього американського президента.
Богдане, бачення Дональда Трампа про закінчення війни, про яке пише Джонсон, в чому воно полягає і на основі чого колишній британський прем'єр висловлює впевненість, що політика Трампа щодо України буде саме такою?
Остапе, дуже важливо зауважити те, що насправді з цієї колонки ми дізнаємося про бачення Бориса Джонсона, а не Дональда Трампа. Тому що, розповідаючи про зустріч з Дональдом Трампом, розповідаючи про те, що у розмові з Дональдом Трампом обговорювалося питання України, насправді Борис Джонсон у своїй статті, про яку ми зараз говоримо, на яку звернули дуже велику увагу, зокрема в Україні, насправді немає ні цитат самого колишнього президента про його бачення проблеми, ні якихось конкретних посилань на те, що колишній американський президент міг би чи хотів би зробити у разі, якщо би він здобув перемогу на наступних президентських виборах. Більше того, сам Борис Джонсон наголошує, що він не знає, що би робив Дональд Трамп, він більше висловлював свої думки. Отже, питання залишається відкритим.
Безумовно, від самого Дональда Трампа ми неодноразово чули, що він сподівається закінчити війну за 24 години, тому будемо стежити за його заявами та пропозиціями теж. Богдане, дякую тобі. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Тим часом Україна домовилася щодо реструктуризації 23 мільярдів доларів боргу для збереження стабільності в умовах війни. Про досягнення угоди з інвесторами повідомили в Українському міністерстві фінансів. Детальніше про це поговоримо розпитаємо в нашої економічної оглядачки Оксани Бедратенко. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, розкажи про відстрочку платежів для України та зменшення боргу, про це рішення, що воно означає для України на практиці і чи вдалося Україні відвернути загрозу дефолту?
Так, Остапе, йдеться про понад 20 мільярдів доларів боргу. Україна з початку повномасштабного вторгнення не сплачувала за боргами, але строк Мораторій спливає вже 1 серпня. Якщо би Україна сплачувала за своїми боргами, то це була би друга за величиною стаття видатків після оборони, таке підрахували оглядачі. Звичайно, робити ці виплати під час війни було неможливо, і Україні загрожував дефолт. Міжнародний валютний фонд, Європейська комісія закликали Україну та кредиторів швидко і ефективно домовитися. Фонд включив вимогу в реструктуризації боргу до своєї програми. За програмою фонду Україна сподівається отримати близько 15,6 мільярда доларів за 4 роки. І сьогодні ми маємо новину про те, що домовленість є. Фонд підтвердив, що домовленість відповідає вимогам програми. Однак ця домовленість не є остаточною. Погодилися 25% власників українських єврооблігацій. Потрібно 2/3, щоб домовилися. Але ми вже бачимо, що ринки сприймаються оптимістично, адже ціни на українські єврооблігації сьогодні пішли вгору. Щодо самої домовленості, кредитори погодилися на списання приблизно 30% цих боргів. Дехто вважає, що це не є успіхом для України. А от Наталя Шаповал, з якою я спілкувалася, вона з Київської школи економіки, перелічила переваги цієї угоди.
Дуже важливо по кільком причинам. Дійсно, по-перше, тому що це значне полегшення для державного бюджету, для Міністерства фінансів, яке постійно шукає в рік близько 40 мільярдів доларів на те, щоб підтримувати економіку, поки платники податків в Україні підтримують оборону. А по-друге, це важливо, тому що реструктуризація все-таки не дефолт. І це значить, що залучення інвестицій і взагалі ймовірність залучення там додаткового боргу в майбутньому на зовнішніх ринках, воно все-таки буде трохи легше йти. І по-третє, я думаю, що це дуже гарний сигнал того, що кредитори України і бізнес загалом, да, враховує ось цю етику, враховує ситуацію, в якій знаходиться Україна, і вони таким чином, да, допомагають Україні вести оборону.
Оксана, дякую тобі. Оксана Бедратенко була на зв'язку. На цьому ми ж прощаємося. Бажаємо вам мирної ночі та спокійного ранку. До зустрічі.